Вітаю цікавих та нетерпеливих! Сьогодні для вас підготована збірка змістовних фактів та чуток. Усе найцікавіше та найконкретніше лише у випуску OpenBrief. Отже, поїхали! Halo, усім відомий Xbox ексклюзив, завжди підтролював ПК геймерів. Тож Microsoft збирається випустити Bootcamp – гра по всесвіту Halo, яка вийде також і на ПК. Проект планується шутером від третьої особи, однак є інфа, що забавка буде банальною косоокою free-to-play стрілялкою для корейського і японського ринків. Та це лише чутки широкооких європеоїдів. На сайті Wired було опубліковано декілька фотографій, присвячених Xbox One. Уважні читачі помітили скріншот нового дашборду із зображенням героїв GTA 5 на стіні. Однак компанія Rockstar не прокоментувала цю ситуацію. Очевидно, що гра може вийти на Next Gen. З таким самим успіхом можна сподіватися і на ПК-версію гри. Amazon все частіше спойлерить анонси і виставляє на продаж ігри, які ще не було представлено широкій публіці. Зазвичай цей витік інформації так і не підтверджується, однак не варто недооцінювати такі прогалини магазину. Для прикладу, там засвітився ще не анонсований Mortal Kombat для ПК, який згодом підтвердили. Цього разу під приціл рітейлера потрапила друга частина Mirror Edge. Amazon опублікував попереднє замовлення гри для Xbox 360 за ціною в 100 євро. Нові ачівки в Crysis 3 для мережі Xbox Live свідчать про намір Crytek випустити нове доповнення до антикризової третьої кризи. DLC називатиметься The Lost Island та перенесе нас на невеликий острів серед філіппінського архіпелагу за 300 кілометрів від острова Лінгшан. Тут виявлено присутність прибульців і на острів відправлено групу заколотників, які мають знищити гуманоїдів до часу прибуття корпорації Cell. Доповнення з'явиться 4 червня на Xbox 360, PlayStation 3 та ПК. Воно обійдеться гравцям в 15 баксів. Blizzard скоротила команду проекту Titan з більш ніж 100 до 30 розробників. Причина в тому, що компанія вирішила переробити гру. 70 розробників перевели на інші проекти, а решта 30 продовжують працювати над Титаном, але в іншому напрямку. Таким чином, довгоочікуваний ММО-проект нового покоління від Blizzard не вийде як мінімум до 2016 року. Хоча ранні чутки стверджували, що гра повинна була стати заміною World of Warcraft вже в 2014 році.
Компанія Wargaming, розробник зовсім маленьких і маловідомих проєктів типу World of Tanks і World of Warplanes, представить новий консольний тайтл на E3 2013. Останній розробляється окремим підрозділом Wargaming West, який раніше був відомий як Day One Studios. Відвідувачі E3 зможуть навіть спробувати гру власними руками. Ну або чим вони там звикли пробувати. На E3 компанія також продемонструє World of Warships. Нещодавно Microsoft опублікувала патентну заявку, яка описує отримання користувачами ачівок за перегляд відеоконтенту. В патенті не вказані конкретні платформи, незрозуміло, чи мова йде про Xbox One, 360 чи Windows. В світлі недавніх анонсів найлогічніше припустити, що функцію підтримуватиме Xbox One, який має глибоко інтегрувати телебачення в нову домашню систему.
TV experience. TV, TV and movies, TV. Xbox, watch TV. TV, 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 watch TV, TV, TV and TV remote, TV experience, TV, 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 sports TV, TV, TV. Anybody? TV, TV, MTV, TV, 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 TV. Xbox, go home.
І поки закінчується навчальний семестр у всіх вузах та школах, більшість студентів та школярів б'ють себе в груди, заявляючи, що ось з наступного семестру почнуть вчитись добре. І було б це вже не так проблематично, якби не реліз BF4 і GTA 5 цієї осені. Спеціально для хороших учнів та студентів було презентовано ексклюзивне видання обох ігор, які міститимуть цілу гору чудового та тематичного ігрового непотребу в коробці з грою. Тож або кидайте навчання та йдіть працювати, або грабуйте пенсіонерів. Ninja Theory нарешті анонсувала Fight Back – халявний мобільний бий-пику. Більше того, цей файтинг є від творців нового DMC, тому можна сподіватись на відмінну стилізацію та як мінімум цікаву концепцію. Паблішером на даний момент виступає компанія Chillingo, яка видавала український платформер Contre-Jour. Fight Back – це 2D-шний beat 'em up у стилі далеких 80-х. Реліз гри обіцяють вже цього літа на iOS та Android, а першим геймплейним відео з нами поділяться вже на E3. Phoenix Wright Ace Attorney Trilogy HD або Диктор Повішайся – це гра про відомого адвоката, яка вийде на iOS вже 30 травня. Перші дві справи першої гри будуть безкоштовними. Гравці, яким сподобається драма в залі суду, зможуть розблокувати повну першу гру за 6 баксів. Наступні дві частини будуть доступні за ціною 7 баксів за кожну. Буде також можливість купити всю трилогію за 17 паперів. На цьому наш випуск коротеньких новин підходить до свого логічного завершення. Більше новин шукайте на нашому сайті, ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал та ставайте Open Bro на нашому ВК-пабліку. Буду з вами відвертий, хлопці. З вами був HubaBuba, arrivederci, amigo.
Money don't matter if it feels for you. Money don't matter if you're hot, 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 hot. Money don't matter if it feels for you. I used to worry every day. Now I got better things.
Цього разу під приціл рітейлера. <laughs> Цього разу під приціл рітейлера. <laughs> Ну якого рітейлера?